Ці рослини, помідори, виглядають як будь-які інші в світі, однак вони насправді ростуть у контейнерах, наповнених водою, де плавають крихітні риби. Рослини вбирають поживні речовини, які риби виділяють як продукти власної життєдіяльності. Німецька компанія Efficient City Farming створила своєрідну ферму, яка може стати кроком до формування стійкого біологічного середовища. Це система під назвою аквапоніка. Тут спільно перебувають рослини та риби.
Das Schöne ist, dass in dem System, was Astaf Pro, also bedeutet oder was Astaf Pro kann, ist, dass wir CO2-neutral das Ganze machen können.
Важливо, що ця герметична система може бути нейтральною щодо вмісту вуглецю.
Das heißt, in der Fischzucht entsteht auch CO2.
Вуглець виділяють риби, але поглинають рослини.
Dieses CO2 wird aber den Pflanzen hinzugefügt ins Gewächshaus.
Отже, середовище залишається нейтральним як для риб, так і для рослин.
CO2 ist genauso wieder ein Dünger für die Pflanzen. Sie binden das CO2 und somit hat man auch noch eine CO2-neutrale Produktion von Fisch und Gemüse.
Єдине, що залишається зробити людині – погодувати рибу. Решту бере на себе матінка природа. Аквапонічні системи не є самі по собі новинками, вони існують майже 2 десятиліття, але лише нещодавно ці системи стали ефективними та досить простими.
Die Zahlen, die ich im Moment kenne, in den Größenordnungen, die zurzeit existieren, sind eigentlich ökonomisch nur schwer verwertbar.
Витрати на цю систему досить великі. Можна лише сподіватися, що знайдуться ідеалісти, які готові будуть платити за неї дорожче.
Da muss man schon Idealist sein, um so viel zu bezahlen, um die Produkte, die danach herauskommen, zu kaufen.
У довгостроковій перспективі вона стане, звичайно, дешевшою та буде себе окупати, але для цього треба спочатку збільшити її виробництво.
Langfristig sinken die Zahlen und die Kosten sicherlich. Da wird es eine Sache sein, die sich so realisieren lässt. Aber dazu muss das einfach auf eine größere Skalierung kommen, auf eine größere Ebene gesetzt werden.
Як кажуть ті, хто створює аквапоніку, її майбутнє залежить від споживачів. Вони мають віддавати перевагу свіжій продукції з ферми неподалік, а не помідорам, імпортованим з далеких країн.